Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Важливі новини для українців за кордону. Отже, друзі, у Польщі сусід по житлу вкрав е, в українок сорок чотири тисячі злотих. Поліцейські з міста Берунь Сілезького воєводства завершили розслідування справи щодо чоловіка, який обікрав двох громадянок України на значну суму коштів. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і поставити лайк цьому відео в підтримку розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам, друзі. Отже, як повідомляє сайт місцевої поліції, тридцятивосьмирічний житель міста Лендзини, це Берунська, Ледзинського повіту в Польщі, протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років потроху крав гроші з банківських карток двох громадянок України, з якими він проживав в одному помешканні. Чоловік потайки брав їхні банківські картки, потайки проводив з них фінансові операції та оплати, а після цього клав картки на місце. Таким чином, жінки втратили більше сорока чотирьох тисяч злотих. Слідчі зібрали докази та висунули чоловікові сто тридцять шість звинувачень у крадіжці з проникненням. Обвинувачений свою провину визнав, йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Отже, друзі, як висновки, все таємне коли стане явним, цьому чоловіку, звісно, прийдеться відповідати згідно закону за свої вчинки. Вашу думку висловлювайте в коментарях під цим відео. До зустрічі!